Сьогодні у нас 1 квітня. В Одесі, мабуть, було якесь свято, не знаю. Раніше День сміху був. Що ви там сьогодні шуткували над своїми оточуючими? А у нас сьогодні своє свято. Мілані 3 рочки. Іду до них. Збираюсь на день народження своєї улюбленої Міланічки. Зачіску зробила трохи. Народилася вона, якщо хто давно мене дивиться, то у Вроцлаві, у Польщі. Ми виїздили. Бо всі знають, що тоді тут незрозуміло, що мало бути, начебто сюди могли зайти війська, тому ми перестраховувались і виїздили. В таку гарну пору року вона народилася, а тоді у Вроцлаві сніг випав у цей день. А у нас сьогодні плюс 19. І дуже гарна така погодка.